Хей, zusammen! Сьогодні будемо розбирати дієслово essen – їсти. Essen. Як сказати «я їм»? Ich esse. Як сказати «я їм піцу»? Ich esse eine Pizza. Як сказати «я їм хліб»? Ich esse ein Brot. Як сказати «я їм ковбасу»? Ich esse eine Wurst. Якщо б ми мали на увазі якусь конкретну ковбасу, <laughs> ми б сказали Ich esse die Wurst. А якщо б ми мали на увазі, що я в принципі їм ковбасу, то ми б сказали Ich esse Wurst. Ну, взагалі без артиклю. Тобто всього у нас є три варіанти. Все залежить від того, що саме ми маємо на увазі. Як сказати «я їм салат»? Ich esse einen Salat. Тобто тут ми бачимо, що ми кажемо einen Salat. Вся справа в тому, що Salat у нас чоловічого роду, а дієслово essen викликає знахідний відмінок. Тож знахідний відмінок плюс чоловічий рід у нас буде закінчення «en» в наших артиклях. І навіть в прикметниках теж, і всюди. Ем, і тож, знахідний відмінок відповідає на питання кого, що. Я їм, кого, що. Нікого ми їсти, звичайно, не будемо, але в будь-якому <laughs> разі знахідний відмінок викликає, відповідає на такі питання. Кого, що. Я їм що? Я їм салат. Ем, тож, тут ми бачимо, що це знахідний відмінок е, для чоловічого роду, і тож ми кажемо Ich esse einen Salat. Закінчення E N на артиклі. Є у нас артиклі як невизначені, так і визначені артиклі. І тож, як нам сказати те ж саме речення, але з визначеним артиклем? Тобто, я їм, умовно кажучи, цей або той салат.
Ich esse den Salat. Як сказати я їм мій салат? Ich esse meinen Salat. Як сказати ти їш? Або ти їси? Du isst. Бачите, у нас тут помінялися букви. Essen не є регулярним дієсловом. У нього є свої форми відмінювання. Тож, якщо я їм, то ich esse, але ти їси, du isst. Як сказати вона їсть? Sie isst. Тобто ми бачимо, що для він, вона, воно те ж саме слово, як і для du. Такі у цього дієслова форми відмінювання. Це, на жаль, може бути дещо, це може дещо заплутувати, бо звучить так само, як, наприклад, він є, er ist. Наприклад, він є в Берліні, він в Берліні, er ist in Berlin. Тобто це зовсім інше дієслово, дієслово sein, дієслово бути. Тобто тут, на жаль, це буде сплутуватись. <laughs> Але по контексту, звичайно, можемо відрізнити він або вона, або воно щось там їсть, <laughs> або він, вона, або воно десь там є. Або чимось, або кимось є. Якщо б ми сказали Er ist der Salat, <laughs> так ми точно знаємо, що ми кажемо він є салатом. Абсолютно абсурдний приклад. Тим не менш, якщо ми, звичайно, хочемо сказати, що він є салатом, нам треба сто відсотків казати Er ist der Salat. Причому він у нас є не просто якийсь там салат, а якийсь конкретний салат. Він у нас der Salat. А якщо ми кажемо Er isst den Salat, м-м, тут ми бачимо, що це у нас акузативний відмінок, тож це дієслово essen, їсти.
Але тільки чоловічий рід в знахідному відмінку змінюється. Тільки закінчення для чоловічого роду в знахідному відмінку будуть змінюватись. Для жіночого або для середнього роду наші артиклі не будуть змінюватися у знахідному відмінку. Тож, в будь-якому разі, це, все це може бути дещо, може дещо заплутувати. Але я впевнений, що по контексту можна буде зрозуміти, про що йде справа. Як, наприклад, сказати «вона їсть цей або той салат». Sie isst den Salat. Як спитати, що ти їш? Або що ти їси? Was isst du? Як спитати, що їси ти там? Або що їш ти там? Was isst du da? Як сказати, я їм свій сніданок? Ich esse mein Frühstück. Das Frühstück у нас середнього роду. А як ми вже знаємо, тільки чоловічий рід змінюється в знахідному відмінку, тільки у чоловічого роду змінюється артикль або що там, щось там ще. А це у нас середній рід. Тобто середнім, в середньому роді нічого не буде змінюватися, якщо у нас знахідний відмінок. Отже, ich esse mein Frühstück. Mein не набуває будь-якого нового закінчення, бо Frühstück у нас середнього роду. Як сказати я їм мій обід? Ich esse mein Mittagessen. Цікаво, а чи зможете вгадати, якого роду Mittagessen? Закінчень у нас нема, тож це у нас середній рід. Das Mittagessen середнього роду. І тож ніяких закінчень нема, хоча це і знахідний відмінок. Як сказати я їм мою вечерю? Ich esse mein Abendessen. Як сказати у минулому я поїв або я поїла?
Ich habe gegessen. Бачимо, що дієслово essen у нас стало gegessen. Це у нас минула форма дієслова essen, і вона, так би мовити, співпрацює з, <laughs> з дієсловом haben. Саме так формується минуле у німецькій мові. Ich habe gegessen. Тобто відмінюється дієслово haben, а е, наше основне дієслово, воно бере свою минулу форму. Ich habe gegessen. І це можна перекладати як я поїв, я їв, або також я поїла, я їла. Теж буде перекладатися як Ich habe gegessen. Як спитати, що ти поїв, або що ти поїла, або що ти їла, що ти їв? Was hast du gegessen? Як спитати, що ти поїв або поїла вчора? Was hast du gestern gegessen? Якщо пам'ятаєте з минулих відео, ми розглядали, що коли у нас є два дієслова, то друге дієслово у реченні буде йти завжди в самий кінець. Хоча й gegessen – це минула форма нашого дієслова, тим не менш це все-таки дієслово, і це друге наше дієслово у реченні, і тож воно йде в самий, в самий кінець. Як спитати, що ти вчора на сніданок їв або їла? Was hast du gestern zum Frühstück gegessen? Тут ми бачимо, що у нас з'явився zum. Zum можна в цьому реченні перекласти як до. Що ти до сніданку вчора поїв або поїла? Або ми можемо переставити слова. Що ти вчора до сніданку поїв або поїла? Або також, що ти вчора до сніданку їв або їла? Як спитати, що ти вчора до обіду їв або їла? Was hast du gestern zum Mittagessen gegessen? Як спитати, що ти вчора до вечері їв або їла?
Was hast du gestern zum Abendessen gegessen? Як спитати, де ти вчора їв або їла? Wo hast du gestern gegessen? Як спитати, де ви всі вчора їли? Wo habt ihr gestern gegessen? Як нам сказати, ми їли в ресторані? Wir haben in einem Restaurant gegessen. In einem Restaurant – в одному ресторані. Якщо б ми мали якийсь на увазі якийсь конкретний ресторан, про який вже йшла, наприклад, мова, ми б einem там не казали. Якщо б це у нас був якийсь конкретний ресторан, то ми б сказали in dem Restaurant. Тоді б у нас артикль das перетворився б на dem. Взагалі, чому in einem або in dem? Це тому, що у нас є in, а in в цій ситуації викликає дативний відмінок. Взагалі-то in може викликати як акузативний відмінок, тобто знахідний відмінок, так і дативний, тобто давальний відмінок. Коли у нас in викликає акузативний відмінок? Наприклад, якщо відбувається якась, відбувається якийсь рух, наприклад, ich gehe ins Restaurant. Я йду в ресторан. Тут у нас буде, е, тут у нас буде акузативний відмінок. Ich gehe in das Restaurant. In і das стають одним словом, стають словом ins. Ich gehe ins Restaurant. І тут у нас відбувається акузативний відмінок, тому що у нас є якийсь рух до нашого ресторану. Однак, якщо всі вже там в цьому ресторані сидять, або тобто не відбувається ніякого руху, то ми точно знаємо, в таких випадках у нас тоді in буде викликати, тригерити, так би мовити, дативний відмінок. Тож ми кажемо in dem Restaurant. In einem Restaurant. In dem взагалі-то теж стає одним словом, і ми кажемо im.
Ми не кажемо in dem, ми кажемо im Restaurant. Як сказати, ми поїли в одному індійському ресторані? Wir haben in einem indischen Restaurant gegessen. Якщо так, то як тоді сказати, ми поїли в одному італійському ресторані? Wir haben in einem italienischen Restaurant gegessen. Як тоді сказати, ми поїли в одному іспанському ресторані? Wir haben in einem spanischen Restaurant gegessen. Як сказати, ми поїли в одному німецькому ресторані? Wir haben in einem deutschen Restaurant gegessen. Супер, супер! На цьому поки що і закінчимо. На наступний раз візьмемо дієслово suchen – шукати, suchen. Щоб, наприклад, сказати, я шукаю одну нову роботу. Я шукаю нову роботу. Окей, всім гарного дня, вечора або ранку і до наступного разу. Чао!